Не дай і не лай, а я тобі казала, що так буде, але не переживай, сестричко, у тебе є я, та й грошей ти, певно, з собою привезла, то не пропадемо точно. Алла, рідна сестра Марії, з усіх сил її втішала. От як вона мені могла так сказати? Я стільки років працювала і все для неї. Не розумію, коли Ніна так змінилася. Марія утирала сльози. А що ти хотіла? Дочка твоя заміжня, то тепер вона чоловіка слухає, а не тебе. І я тебе попереджала. Вийшла Ніна заміж, от тепер нехай чоловік її і забезпечує. А ти заладила, рідна дитина, треба допомогти. Алла хоч і картала Марію, але робила вона це з любов'ю, швидше для годиться. З сестрою вони останні 15 років бачилися рідко, бо Марія була в Італії на заробітках. Поїхала на від доброго життя туди, дочці хотіла допомогти. Сама Ніну ростила, чоловіка рано не стало. В дочку всі сили, всі гроші і всю любов свою вкладала. Ніна вивчилася, знайшла чоловіка, заміж вийшла і додому зятя привела. Марія не мала нічого проти, раділа, що господар в домі буде. Навіть змінила плани і вирішила не перебудовувати стару хату, а будувати нову. Зять з радістю підхопив ініціативу тещі. Вона гроші висилала, а він будував. Вийшов двоповерховий палац, всім сусідам на заздрість. Марія, не віддавай всі гроші дочці і зятю, складай щось собі, нараз попереджала сестру Алла, але та її не слухала. Алла радила собі велику однокімнатну квартиру купити або хоча б у будинку зробити два входи й дві кухні, та Марія не вірила, що вона може хоч якось дочці заважати. А тепер приїхала додому і переконалася, що мала сестра рацію, коли говорила, що треба про своє майбутнє думати. Мамо, Василь не хоче, щоб у нас була одна кухня. Ми готуватимемо собі окремо і ти окремо. Не ображайся, але так буде краще, сказала дочка Марії, коли та приїхала додому і повідомила, що заробітками зав'язує. Марію так образили ці слова доньки, що вона і слова не могла вимовити. Щоб не розплакатись перед дітьми, зібралася і до сестри своєї поїхала, яка жила в сусідньому селі. Аллі вона довіряла, то щиро поскаржилась на те, що дочка, виходить, їй тарілку супу шкодує. Як вона могла так сказати рідній мамі? Я ж для неї ніколи нічого не шкодувала, а тепер, виходить, мама перестала висилати гроші і стала непотрібною, схлипувала Марія. Ще раз повторюю, не дай і не лай. Ти сама давала, дочка у тебе нічого не просила, а зараз вона і справді мусить чоловіка слухати, а зять не хоче, щоб ти крутилася у них під ногами і заглядала в їхні каструлі. Відвикли вони за роки від тебе, намагалась заспокоїти сестру Алла і переконати, що нічого страшного в принципі не сталося. Марія їла голубці, які сестра приготувала для неї з любов'ю, бо знала, що вона в Італії за ними дуже скучила. Може, ти й права, сестричко, не треба мені у них під ногами вештатись. Я маю гроші на однокімнатну квартиру, куплю собі і житиму окремо. Так і справді буде краще для всіх, хоча мені прикро все-таки. От ти молодець, а на дочку свою не ображайся. Вона робить так, як чоловік каже. Алла пригорнула Марію до себе, як колись в дитинстві. Марія нарешті заспокоїлася, виговорилася і легше стало. А з понеділка піде квартиру шукати, і все стане на свої місця.
А що ви думаєте з приводу цієї життєвої ситуації? Чи правильне рішення прийняли сестри? І чи мала право дочка так мамі сказати?